Створюй музику з A I і заробляй на цьому. Ми пройдемо шлях від ідеї до фінального релізу на платформах типу Spotify та Apple Music. Погнали!
Systems locked, but I'm alive. Wired pulse, I start to drive. Engine.
Спочатку відкрийте suno крапка com. Саме тут ми будемо створювати наш оригінальний трек за допомогою простого текстового промпту. Тепер переходимо на moises крапка A I, завантажуємо щойно створений трек із Suno. Після обробки ми отримуємо чисті розділені аудіофайли. Відкриваємо Ableton Live і перетягуємо туди аудіодоріжки з Moises. Отут і починається справжня творчість. Настав час оформити обкладинку. Я використовую Kittl – онлайн-платформу для дизайну. Тепер час завантажити наш трек на всі основні музичні платформи. Я використовую DistroKid – один із найшвидших та найзручніших сервісів для розповсюдження музики на Spotify, Apple Music, YouTube Music та інші сервіси. І ось так, від ідеї до доходу за допомогою штучного інтелекту. Якщо це відео було корисним, став лайк і підпишись, щоб не пропустити нові креативні туторіали.